Чоловіки самі не помічають, як себе каструють. І почнемо з вами просто з елементарного пива. Той справжній міцний напій справжніх чоловіків-козаків, який містить в собі хміль. А хміль – <laughs> жіночий фітоестроген. Тобто ви самі не помічаєте, коли ви п'єте пиво і із такої прекрасної чоловічої сили потрошечку стаєте жіночою ніжністю. По-друге, це спортивне харчування із соєвим білком, це тофу, це соєві напої, все, що містить сою, теж містить найбільшу кількість фітоестрогенів. Звучить якби по-спортивному, але по факту це не для чоловіків. По-третє, соняшникова олія, кукурудзяна олія, різноманітні олії, які здебільшого містять омега шість, тому що омега шість вмикають запалення і це знижує рівень тестостерону. О, а любите ковбаски і сосисочки? Любите? Часто чую від своїх дівчат, що мій чоловік не хоче їсти запечене м'ясо, тому що він любить тільки ковбаски і сосиски. Так ось, нітрити, трансжири з них – це повільна дія, негативна дія на нашу гормональну систему. До речі, знежирене молоко теж не найкращий продукт, тому що коли забирають жир, можуть додати якусь непомітну синтетику, а це вже гормональний колапс. Ну і фіналочка, щось солоденьке. Любите їсти солоденьке? Так ось, цукор підвищує рівень інсуліну, це призводить до ожиріння, якщо ви полюбляєте надмірну кількість цукру, звичайно. Ну і, звичайно, це буде впливати на тестостерон. В цілому ваше харчування може чоловіків вас зробити або сильними, або слабкими. Вибір за вами. Якщо ви їсте якісні жири, нормальні білки, велику кількість зелені, антиоксидантів, тренуєтесь, маєте ментальне здоров'я, то за вами будуть ці жінки ходити і плекати вас, і хотіти бути з вами. А якщо ви оце півко, животик, ковбаски, солоденьке,